Вітаю усіх на моєму каналі. Маю намір знову повторитися та донести те, що найсмачніший смак фруктів у їх сезон. Смак неповторний, ароматний та й вибір великий. Саме так в мене вийшло з інжиром. Зустрівши це різноманіття на локальному ринку, зразу ж захотілося придбати. А вибір був, як то кажуть, до вибору до кольору. На меті вже мала одну ідейку, а саме приготувати тарт. Та й придбала шикарний червоний інжир, який має назву Руж де Бордо. Для приготування тарти також іде крем-чіз, горгонзола дольче, листкове або пісочне тісто. В наявності я мала листкове. Отже, приступимо. Тісто викладаємо у форму. З країв тіста защіплюємо невисокий бортик. Наколюємо виделкою. Щоб листкове тісто не піднялось в об'ємі, я вкрила його пергаментом. Перед тим, як йти запікатися, насипала на нього квасолі. Перший раз тісто йде в духовку тільки задля формування та легенької рум'яності, а далі, другим етапом, ми вже будемо доводити все до готовності. Тим часом ми підготуємо інжир. Розрізаємо його на чотири рівні частинки, виймаємо підпечене тісто з духовки, на дно викладаємо крем-чіз та ретельно розрівнюємо. Тоді акуратно по всій площині дна викладаємо наш інжир. Він має закрити все дно тарти. А тоді невеликими шматочками по всьому діаметру тарти ми викладаємо горгонзолу. Викладаємо сир та ставимо до духовки запікатися. Запікаємо ще приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
А ось і наша смакота. Аромат просто неперевершений. Любителям більш солодких смаків рекомендую споживати з кулькою морозива або медом. Раджу вам обов'язково використати цю можливість приготувати сезонний інжир у такій варіації. Як завжди, опис залишу під відео. Усім щиро вдячна, бажаю усім миру та добра. До нових зустрічей!